Проводимо спільне засідання комісії перед останньою, надіємося, в цьому році грудневою сесією, яка відбудеться 19 грудня 2025 року. На порядок денний виноситься 29 питань, 30 різне. Ми сьогодні слухаємо питання, значить, про вшанування пам'яті. У суботу відбулося поховання Сотнікова Богдана Геннадійовича. Дитина загинула 34 роки, загинув 10 грудня. Попала FPV-дрон, попав із чотирьох членів команди. Він один насмерть, а тепер три трьохсотих. Залишилася сім'я і двоє діток. Двоє дівчаток по роки 5 і 4 роки. Пропонується присвоїти йому почесне звання почесний громадянин міста Новоукраїнки. Так, наступне питання, якщо можна, Оксану Григорівну, бо в неї там навчання. Про затвердження правил утримання домашніх тварин.
Це є закон про захист тварин від жорстокого поводження. І тим законом передбачено, що органи місцевого самоврядування розробляють самі правила утримання домашніх тварин на своїй території. Даний проект рішення пройшов узгодження з регуляторною службою України, прийшло відповідь з регуляторної служби. Там є певні такі, ну, зауваження, але вони більш такі технічні помилки. По змісту воно все відповідає вимогам закону про регуляторну діяльність, вимогам закону про захист тварин від жорстокого поводження. Тому вашій голосі пропонується і подати на затвердження міської ради.
А сама програма вона тут?
Правила.
Правила
Ось.
Є, мають бути. Да.
Вони у чіткій відповідності до закону. Дані правила стосуються домашніх тварин, це котики і собачки. Ми хотіли ще й свійські тварини, але регуляторна служба говорить, що воно не відноситься до сфери діяльності органів місцевого самоврядування. Ми не можемо це регулювати, тому в даному випадку ми їх розробили безпосередньо, що відноситься до котиків, собачок, таких домашніх тварин.
Свійських тварин, свійських тварин.
Свійських не можна, домашніх можна.
Дома.
Свійські це ж
Як
Корови, корови, свині, да.
кози, да.
Кози.
Да.
І кози.
Вівці.
Кози, да.
Тільки декоративні.
Да.
Да. Я вам дякую. Ідіть слухайте своє навчання.
Наталя.
Так, про конкурс міні-проєктів розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади, влади і громада разом. Будь ласка, Вікторія.
Ну, в нас закінчилась програма попередня, і нам потрібно как би оновити і зробити нову. Тому пропонується зробити програму на 26-30 роки. Пріоритетні напрями ми трошки розширили, додали про підтримку Збройних сил України, сил територіальної оборони, розвиток волонтерських ініціатив, спрямовано на допомогу військовим і постраждалим від війни, підтримка внутрішньопереміщених осіб та евакуйованих осіб, а всі остальні как би напрями залишились ті самі. Сума у нас не змінюється міні-проекту до 100 тисяч гривень, 5% від загальної вартості проекту внесок конкурсанта. Ну, такі основні моменти. Все залишається на тому самому рівні. Можливо, які є питання?
Немає.
Я ж кажу, що зачитувати вам ми тут програму, і так розумієте, організація і проведення цього самого конкурсу. Програма невеличка і до нього положення, як проходить цей конкурс, всі моменти прописані, конкурсний комітет, який проводить цю роботу. Все шаблонно.
Дякую.
Питань немає.
Наступні питання. Тетяна Петровна, будь ласка.
У мене одне питання.
Два.
Два. Шановні члени постійної комісії, прошу вас підтримати проект рішення, яким передбачається внесення змін до напрямків реалізації та заходів комплексної програми підтримки військовослужбовців сил ТРО та Збройних сил України. Цим рішенням ми практично, рішення стосується фінансової складової програми, тому збільшуємо лише те, що передбачено в бюджеті, уже, тому лише збільшуємо один пункт, це фінансування витрат по центру, ветеранському центру на 16 125 гривень, це буде передбачено в бюджеті, і все інше в межах бюджетних призначень. Прошу підтримати. Ще одним рішенням прошу вас підтримати надання матеріальної допомоги Хмеленко Оксані Михайлівні за померлого Хмеленка Олександра Сергійовича, нещодавно перебуваючи в відпустці, помер військовослужбовець Збройних сил України, житель села Мар'янополь, похований на алеї Героїв. Тому просимо надати матеріальну допомогу цій громадянці на поховання, ну, в зв'язку з смертю Хмеленка Олександра Сергійовича.
Олена.
Олена. Олена Михайлівна.
Підтримати. Все?
Програма здоров'я. Там перерозподіл коштів.
Ну, щось я поділилося. Яке це питання?
Про внесення змін до додатку до програми розвитку.
2333.
Да, 22, 22, 33.
2233.
Ну, так, як правило, наше традиційне питання стосовно підтримки наших комунальних закладів, відповідно, робимо перерозподіл уже виділених видатків наших і сільськими радами.
Ось вона.
Прошу підтримати.
Да, там чужих немає, там тільки наші. І там перерозподіл коштів іде.
Да, для того, щоб заклади забезпечили виконання покладених на них завдань. Залишаються невикористані кошти, ну, відповідно, просять їх залишити в їхньому розпорядженні і направити на інші напрямки.
Дякую, Петро. Так, наступне питання про затвердження перспективного плану роботи Миколаївської міської ради на 26 рік. Виписані по, будемо так, по областях. Значить, основне питання – це звіти, фінансові плани, наш <clears throat> план, не план, а міський бюджет, і фінансові плани комунальних підприємств і комунальних некомерційних, лікарні, те, що ми слухаємо. Щомісяця, не щомісяця, а щокварталу, звіти і плани. Якщо ми виділяємо кошти, то вони включають їх фінансові плани, вносять звіти. Якщо ні, то звітують за виконання поквартально. Наступний відділ земельних відносин. Питання, що врегульовують земельні відносини. Житлово-комунальний відділ з питань житлово-комунального господарства – це звіти про виконання планів комунальних підприємств, які підпорядковані відділу житлово-комунального господарства, затвердження планів звітів, затвердження планів, не планів, а питання комунальної сфери, які стосуються комунального майна, про затвердження проєктно-кошторисної документації відділу містобудування і архітектури, Центр надання адміністративних послуг, всі послуги, які надається чи надаються через ЦНАП, але вони, щоб ви уявили собі на хвилиночку, там по 3 послуги додається кожного місяця, причому такі додаються послуги, що й не придумаєш. Зараз все, що всі питання, які вирішувалися через будь-яку установу, через будь-яку державну установу, вони всі посилають на центр надання адміністративних послуг. Да, так що дівчатам там нема коли скучать. Відділ освіти, виконання програм, відділ культури, виконання і внесення змін до програм і їхні, получається, що в цьому році виконання проєктів, будівельних проєктів, вони будуть включені, включатися до виконання і до фінансування тільки тоді, якщо вони будуть включені до програми і пройдуть через Міністерство розвитку територіальних громад. Все це здається, все це централізується, там куча додаткових документів. Але наших, здається, 16 проєктів все-таки зайшло, так що думаємо, надіємося на те, що будуть. Ну, юридичний відділ, звіт про регуляторну політику, питання регуляторної політики – це податки. Люди переживають за нормативну грошову оцінку землі, тому що декого не проводилося, вони так думають, але у 18-му нормативна грошова оцінка затверджується один раз на 5-7 років. Ми затверджували її в 18-му році, в нас в цьому році закінчується семирічний термін. На початку 26-го року почнемо розробляти нормативну грошову оцінку. Ну, але Кабінет міністрів своїми документами кабміновськими він регулює, постійно регулює внесення змін. І ось на 1 січня ми будемо бачити відповідно і земельні підвищення земельних податків, і податків, і виходить, що вони і реструктуризують, і додають самі, і воно виходить, ну, іноді наша нормативна грошова оцінка, вона потрібна, ми її будемо робити, але в основному все регулюють документи, да, індексація, все регулюється кабміновськими документами. Ну, як завжди, не прописувала, що <clears throat> не розподіляла по засіданнях. Ми не знаємо, що третій вівторок щомісячно у нас відбуваються засідання ради. Якщо потрібно, то ми в грудні, наприклад, ми вже двічі збиралися, це вже буде третя сесія, якщо виникають нагальні питання. Дуже вам за це вдячні, що ви все-таки заморилися, але продовжуємо виконувати <laughs> свої депутатські обов'язки. Так, і ще два питання в нас залишилися. Це програма освітянські. Значить, якщо пам'ятаєте, на минулій сесії ми з вами надали автономію центру Ресурсному центру, да, міжшкільному навчально-виробничому комбінаті. Для того, щоб вони діяли, їм треба затвердити новий статут, вони надають новий статут. І він буде пропонуватися на цій сесії до вашої уваги. І вносять зміни вони в програму розвитку освіти на 26 і 30 роки. Там підтягуються, ну, тому що інклюзивна програма затверджувалася, і там, ви розумієте, що вони нерозривні, будемо так говорити. Трошки підтягнулися цифри, хоча не всі ще цифри знаємо, державної субвенції освітянської. Готуємося до того, що йдемо до автономії і до того, що буде все-таки створений один ліцей. А всі останні у нас ці ліцеї, три ліцеї, вони залишаться на рівні гімназій і будуть надавати тільки неповну середню освіту до 9 класу, а ліцей один буде ну, в приміщенні гімназії, да, ліцею «Лідер». Ну, але для цього ще треба дуже багато зробити. І сховище побудувати, і все-таки, коли розробляли це 5 років назад, то думали, що діти будуть вже дорослі, зможуть піти собі і зайти те саме, ну, тоді про АТБ не було мови, а що діти якось прохарчуються, то зараз треба думати і за якийсь, хоча б мінімальний якийсь харчоблок для цих дітей, бо все одно, якщо діти прийдуть на 7-8 років, то витримати 8 годин без сніданку чи без якогось перекусу, це просто неможливо. Так що все це відображається, цифри там, звичайно, великі. Я не знаю, де ми їх візьмемо, але Олександр Миколаївич навіть на 3, 26, 27, 28, там 648 мільйонів. Я кажу, що маленький? Де ти взагалі взяв таку цифру? Ну, 200, 225, ну це вони, це рахується сюди ж і державна субвенція освітянська, субвенція на інклюзію. Ну, але теж навіть 150 мільйонів, я не знаю, як ми будемо залучати. І тим більше, якщо ми раніше могли виконувати, ну, якісь завдання, там, поточні ремонти, це все, що коли воно назрівало, тоді, а тепер, якщо немає проєктно-кошторисної документації, це буде дуже, дуже тяжко, і якщо воно не забито, будемо говорити так, навіть не на регіональному рівні, а на рівні держави, да, то буде складно. У мене все.
Дякую. Питання, що
Ну, в різних це, якщо, можливо, у вас будуть виникнути якісь різні питання. Поки що ми не думали, да.
Побажаємо одне одному миру, здоров'я.
Єдине, чого тут немає, оце немає цього питання
Саме важливе.
Да.
про матеріальну допомогу Хмеленку. Тому що порядок формувався, він формувався раніше, а тут 12 числа, 11 було поховання, і тоді буквально через день ще одне поховання.
Ну, ще може не так вносить. Дмитро, у мене ще організаційне питання стосовно наших актів обстеження цих всіх питань. До мене неодноразово якось так попадає, що звертаються люди, але я в той час знаходжуся або десь, або в відрядженні, наприклад, були останні там. У мене питання на початку, мабуть, ні, в кінці, мабуть, весни 24-го року ми прийняли.